Доброго дня! Вас вітає проєкт «Співдія заради дітей» у місті Харкові, е, ціллю якого є психоемоційна підтримка дітей за допомогою неформальної освіти. Сьогодні у нас відбудеться відкритий захід для дітей Харкова е, разом з театром юного глядача, який представить нам свою виставу «Дюймовочка». До нас приєднується ще дуже багато партнерів, е, про яких вам розкаже наш ментор-програмник Антон.
Дуже приємно.
Е, Дуже приємно, раді вас бачити, е, раді те, що ви завітали до нас, і е, ми висловлюємо вам подяку за те, що ви висвітлюєте ці події, які зараз е, є у Харкові, і ці події у Харкові для дітей. Тож про наших партнерів, це е, ресторан, ресторан От Антот. Я вам хочу сказати, що вони роблять дуже-дуже гарну справу. Тобто зараз це майстер-класи з приготування різних там десертів або бургерів, або ще в них є ідеї, як залучати дітей до цього кулінарного мистецтва. Тож ми з ними співпрацюємо, і це на дуже високому рівні. І е, що я хочу сказати, що ми працюємо на те, щоб най... якомога більше дітей отримали е, це свято. Тобто ми вже охопили, Олена, близько, може, чотирьохсот-трьохсот дітей за час існування, який, який ми зараз тут у Харкові, і ця цифра тільки збільшується.
Так, так.
Тобто наша мета, щоб, щоб усі діти Харкова були прилучені до нас, вони отримали свято і були щасливі.
Скажіть, будь ласка, з якими партнерами ви ще співпрацюєте і що цікаво ще узнають е, хлопці та дівчата на ваших е, м, сумісних е, закладах?
Ну, якщо кажучи про наших партнерів, то їх дуже багато. І, ви знаєте, я не хочу називати прямо там, щоб всі, <laughs> щоб не забути. Я вам скажу, <laughs> зараз прочитаю у нас величезний список, який у нас там є, ті люди, які з нами співпрацюють. І тоді ми запишемо вам з вами окреме відео, і я пере... по списку усіх, по списку усіх <laughs> скажу, хто з нами співпрацює. А якщо казати про заняття, які ми проводимо, то це ті заняття, це неформальна освіта. І е, знаєте, що мета цих занять – виховувати е, майбутнє нашої нації, майбутнє, яке є з європейськими цінностями. Е, тобто ми розглядаємо якісь екологічні проблеми, ми розглядаємо проблеми здоров'я, як дітям слідкувати за своїм здоров'ям. Ми розглядаємо, що таке державність, що таке Україна. Бо якщо спитати навіть у дорослого, що таке Україна, ну я не знаю, хто, хто як відповість. А діти, які до нас приходять, вони відповідають, що це ми. Тобто Україна починається з кожного. Україна починається з тієї дитини, яка ходить до нас.
Дуже дякую. І підкажіть, будь ласка, як до вас звернутися?
А мене звуть Антон, я ментор-програмник осередку у Харкові «Співдія заради дітей».
А як вас?
Мене звати Олена, я координатор проєкту «Співдія заради дітей» у місті Харкові.
І за якою адресою, і за яким телефоном можна звернутися і з вами поспілкуватися, якщо хтось з батьків захоче до вас завітати?
Ем, е, Знаєте що, давайте поступимо з вами таким чином. Тобто ви можете знайти ем, у Інстаграмі або у Телеграмі «Співдія заради дітей Харків», звернутися до нас за лінком, і ми все розповімо.
Бо адресу ми не можемо розголошувати всюди заради безпеки дітей.
Дуже дякуємо вам.